Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом, мир дому вашому. Подяка Богові за ще одну можливість для вивчення Біблії, яку ми маємо з вами сьогодні. Ми продовжуємо досліджувати книгу «Вихід» і знаходимося у 15 му розділі. Як ви вже знаєте, цей розділ починається із величної пісні. Яку співав народ після порятунку від єгиптян в цій пісні про себе вони співають як про народ, народ, що його ти набув, Господи. Тобто вони ототожнюють себе з народом Божим. Але нам відомо, скільки ще Господеві доведеться попрацювати з цим народом, щоб він насправді став таким, як співав народом Божим. Дуже нелегкою буде ця праця над зміною їхньої суті. А практично одразу після цієї величної пісні, яку євреї співали Богові, на нас чекає розчарування. Народ починає ремствувати, тому що в них немає води. Саме про це йде мова в останньому уривку 15-го розділу з 23 по 27 вірші. І цей розділ ми будемо розбирати сьогодні. Разом з нами Слово Боже досліджує Віталій Мар'яш. Вчитель Біблії в Київській богословській семінарії. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Наш милосердний Отче, ми схиляємось перед Твоєю величчю і вдячні Тобі за Твою велику вірність, бо ми, діти Авраама, можемо так само взивати до тебе, до нашого Бога. Авраама, Ісака і Якова, який вірний своєму завітові, вірний своїм обітницям. І ми, Господи, вдячні тобі за книгу Вихід, яка підтверджує твою вірність, являє нам, підбадьорює, заохочує і з нашого боку залишатися вірним тобі у всьому. Тому благослови наше читання, наші роздуми над цією величною книгою. І нехай твої істини засяють перед нами, нехай твій Дух Святий показує. І допомагає їх застосувати в нашому житті. Ми доручаємо себе в твої люблячі батьківські руки у цьому. Амінь. Я нагадаю уривок, який ми сьогодні вивчатимемо. Це 15 розділ з 22 по 27 вірші. І повів Мойсей Ізраїля від Червоного моря. І вийшли вони до пустині шур, і йшли вони три дні в пустині, і не знаходили води. І прийшли вони до мари, і не могли пити води з мари, бо гірка вона, тому названо ймення їй мара. І став народ ремствувати на Мойсея, говорячи, Що ми будемо пити? І він кликав до Господа і показав йому Господь дерево, і він кинув його до води, і стала вода та солодка. Там він дав йому постанову та право, і там його випробовував. І сказав він: Коли дійсно будеш ти слухати голосу Господа Бога Твого, і будеш робити слушне в очах Його, і будеш слухатися заповіди Його, і будеш виконувати всі постанови Його, то всю хворобу, що я поклав був на Єгипет, не покладу на тебе, бо я Господь лікар твій. І прийшли вони до Еліму. А там дванадцять водних джерел та сімдесят пальм, і вони отаборилися там над водою. Кінець 15-го розділу, а також 16-й і 17-й розділ, розповідають нам про нарікання народу практично одразу після виходу з Єгипту. Двічі вони ремствують через відсутність води і один раз через відсутність їжі. На перший погляд здається, що вимоги справедливі. Чи не забагато хотів Господь від євреїв, посилаючи їм одразу такі важкі випробування? До цього питання можна з різних сторін підійти. Ось, наприклад, якщо подивитися літературний контекст безпосередній, то ці нарікання, от перша історія, коли вони вже двері, так би мовити, Єгипту зачинилися, вони побачили славу Яхве, Господа Великого, яку він продемонстрував у захисті від цілої армії, можливо, найкращої армії у тому світі. І завершується, і вони поклонилися Господу, вони прославили його піснею, Мойсеєва пісня. Ми закінчили читати, і потім також і Маріам хвалила Господа, і контраст надзвичайно великий. От того, що відбувається після цього, відбувається потреба, є певна потреба, і відразу нарікання. Про що це говорить? Це нагадує нам, що насправді фізичний і духовний світ пов'язані набагато сильніше, ніж ми здогадуємось або розуміємо. І євреї попали ось у таку ситуацію, і ну, для людини це, скажімо так, це природньо. Коли є брак чогось, можливо, вони сподівалися на щось краще, і це зруйнувало їхні надії, що Господь хотів досягнути цим? Є декілька крайностей. Перш за все, одна з таких крайностей це підкреслення того, що Господь знав їхню реакцію, і це скоріше потрібно було для нас, що він випробовує наші серця. І є ми Продовж нашого розгляду і цікаві вірші, паралельні, де проблему сам Бог пояснює, чому він так робив. Ми зараз торкнемося. А з другого боку, можна говорити, що Бог хотів побачити нашу реакцію, не наче це для нього була якась новина. Я думаю, відповідь лежить десь посередині. Бачите, воно піднімає таку цікаву тему от Божої істоти, Божого існування. Як Бог відчуває? Оця відома така богослови дискутують над тим, от якби було тістечко, і для нас воно виглядає: ми не скуштуємо і не зрозуміємо смак, поки його не скуштуємо. Чи це так для Бога? Чи він одразу все відчуває в той самий момент часу? Для нього є різниця фактичні відчуття, і так би мовити, в майбутньому яким чином він живе поза часом? Ось, але не, зна, не знати, і мабуть, Мойсей не поринав такі глибокі роздуми філософські. Скоріше, нам показано Бог, який активно залучений в життя громади. Для нього також стосунки важливо, і пізнання Ізраїлю для нього так само важливо. І текст нам являє. А з другого боку, так він це робив з певною метою. От у повторенні закону, вже наступному поколінню, і тим, хто залишився ще з попереднього, Бог так і сказав: і впокорював він тебе, і морив тебе голодом, і годував тебе манною, якої не знав. Ти і не знали б батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господній, живе людина. Ось такий текст, його часто розуміють, не наче протиставлення духовного і матеріального, хліба такого, фізичного і хліба духовного. Але що цікаво, манна тут якраз включена в те, що виходить з уст Господніх, що не хлібом єдиним, але і манною, яку Господь посилає. Бачите? І цей текст скоріше говорить про те, що ми, як люди, повинні вчитися довіряти у всьому. В отриманні і фізичного, і духовного, і навіть в неотриманні фізичного і духовного деколи. Ізраїльтяни, які звільнені з єгипетського рабства, вони тепер поступають в школу до Господа, де повсякденна надія, залежність від Господа є їхніми уроками, які необхідно вивчити, уявляючи себе в цій школі нашого Господа і читаючи цю історію про нарікання євреїв через гірку воду. Я починаю міркувати. А що на їхньому місці робили б ми з тобою, Ростиславе? Ну, я чомусь припускаю, що наша реакція ну, не була б набагато кращою. Ми теж дуже часто нарікаємо. Просто тепер у нас ну, трохи інші проблеми. Погодьтеся, висока ціна на газ, платіжки, маленькі зарплати. І знаєш, це говорить мені про те, що Богові не так вже й легко працювати над нашими серцями. Навіть тоді, коли ми подібно до євреїв, виходимо з духовного Єгипту, навіть коли ми стаємо Божим народом, навіть коли через хрещення стаємо одним цілим з Богом, ми знов і знов опиняємося перед стіною непослуху і недовіри Богові. Ми знов і знов продовжуємо не довіряти Богові, що Бог може вирішити всі безвиключені наші проблеми. Ну, коли ми говоримо про це нарікання через відсутність води, то особисто в мене виникає питання: ось послухайте, чи це завжди Бог допускає такі проблеми в нашому житті? Чи іноді ми самі стаємо винуватцями того, що сталося? Е, до речі, це дуже слушне питання. І я припускаю, що навіть в цій ситуації з гіркою водою є дещо, що мали б зробити євреї, але вони цього не зробили. Ось дивись. В посланні апостола Якова ми читаємо: не маєте, бо не прохаєте, це четвертий розділ, другий вірш. Євреї йдуть постелею три дні і при цьому ні пари з вуст. Просіть води, не нарікайте, просіть. Щойно Мойсей попросив, Бог одразу дав воду без проблем. І це повчальний урок для нас. Ми досить часто самі бажаємо вирішувати всі свої проблеми, самі шукаємо собі воду. Але Господь також хоче приймати у всьому цьому участь. Але, Олександре, мені здається, все дуже просто у вас ця гірка вода, яку знайшли євреї в марі, очевидно, що за цим стояв Господь, що він щось хотів їм сказати, чи не так? Так, іноді Бог посилає в нашому житті гірку воду, яка, до речі, символізує страждання і скорботи. Так, от він посилає для того, щоб ми почали з ним спілкуватися, щоб ми. Зрозуміли залежність свою від нього. А також, крім цього, він посилається для того, щоб ми навчилися терпінню, тому що коли ми розпочинаємо життя з Богом, то не все буває так, як ми хочемо. Але, попри все, він бажає, щоб ми абсолютно йому довіряли. Ця гірка вода у Марі чомусь асоціюється у мене з гіркими травами. Пам'ятаєте, з якими потрібно було їсти то саме пасхальне ягня? Насправді це ще одне нагадування про те, що, як написано в Слові Божому, через великі утиски треба нам входити в Боже Царство. Буває досить гірко. Навіть про Ісуса Христа ми читаємо, хоч сином Він був, проте Навчився послуху з того, що вистраждав був, але Христос ніколи не нарікав. А от ми, люди, на жаль, через невеличку гіркоту одразу висловлюємо своє незадоволення, і це прикро. І ця історія про гірку воду є хорошим уроком для нас. Якщо ми погодилися йти за Богом, то це означає, що Бог буде нас виховувати, і Він буде показувати нам наші серця. Щоб також і ми їх самі побачили і позбавилися від того нарікання, яке там присутнє. Біблія книга, яку можна перечитувати все життя. Як ми бачимо в нашому тексті, проблема з гіркою водою вирішується дуже швидко. І він, тобто Мойсей, кликав до Господа і показав йому Господь дерево, і він кинув його до води, і стала вода та солодка. Там він дав йому постанову та право, і там його випробував. В цій історії, як лідерам церкви, нам варто взяти приклад з того, як поводить себе Мойсей. Він чинить дуже правильно. Він починає кликати до Бога. Не народ кличе, а Моїсей. Народ цей час бунтує. Народ має справу до служителів. Виявляється, що нічого не змінилося і до цього часу. Але при цьому служителі Божі мають пам'ятати, що Бог їх поставив, щоб через них говорити до народу. Бо народ, коли ремствує, то він не може чути Божого голосу. І ось у відповідь. На поклик Моїсея, Господь показує йому дерево, яке той кидає воду, і вода стає солодкою. Як ми можемо пояснити те, що сталося? Переважно дослідники вони беруть або якусь таку занадто натуралістичну позицію, що це звичайне. Дерево і Мойсей просто виконав таку фізичну дію, і так сталося. Інші стверджують, що це чудо відбулося. Ну, насправді, текст важко сказати. Можливо, тому нам потрібно подивитися за лаштунками, який смисл. А який смисл? Що ми можемо тут побачити? От схема, яка продемонстрована в цих стосунках, відбувається проблема, так. Бог посилає Певну кризу в їхньому житті і нестача води. так? Вони нарікають, до Мойсея звертаються. Мойсей звертається до Бога. І дивіться, Бог не докоряє їм за це і зразу відповідає. І тут показано готовність Господа відразу навіть всупереч от тим наріканням і невдячності. Невитривалості, відповісти на потребу, і Бог навіть нічого не відповідає. Дивіться, і показав йому Господь дерево відразу, без слів, ось відповідь. Можливо, ось таким чином Бог вчить євреїв надіятись на нього повсякденно. От закінчується 26-й вірш. Коли дійсно будеш ти слухати голосу Господа Бога Твого, будеш робити слушне в очах, слухати заповідей. І в кінці сказано, я зцілю твою хворобу, бо я Господь лікар твій. Можливо, от ця вода спричиняла якісь хвороби. Ми можемо здогадуватись, тому Господь каже, я лікар твій. І в даному випадку, бачите, швидка реакція Мойсея: Господь сказав, Мойсей зробив, і наступає вирішення цієї кризи, можна сказати так, кризи віри народу. Криза віри народу вирішується за допомогою дерева. Це дуже цікаво. У цьому випадку ми бачимо, що дерево дало народові життя. Воно перетворило гірку воду на солодку. Але я так думаю, це, було, мало бути не будь-яке дерево, а тільки те, яке показав Господь. Так, це було особливе дерево. І саме ось цей вираз показав йому Господь дерево. Нагадує мені схожу фразу. Із книги об'явлення 22 розділу, і показав він мені чисту ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога й агнця, посеред його вулиці, і по цей бік, і по той бік ріки дерево життя, що родить 12 раз плоди. В нашому тексті, як і в об'явленні, присутні вода і дерево. Але, от саме листя дерева служить для вздоровлення народів. Ну, в такому разі потрібно ще й пригадати також те дерево, яке стояло посеред раю. Воно також було названо деревом життя. Дерево життя символізує Бога. І якщо ти ставиш Бога в центрі або посередині свого життя, ти будеш духовно здоровий. З нашими прабатьками ведемі в цьому плані, на жаль, щось пішло не так. Вони Переплутали пріоритети, центри. Давай ми ще раз прочитаємо цей текст із Буття, другий розділ дев'ятий вірш. Так. І зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд і на їжу смачне. І дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла. Отож, яке дерево росло посередині раю? Написано, що дерево життя, так само, як про це написано в об'явленні. Ви читали посеред його вулиці і по. Цей бік, і по той бік ріки дерево життя. А тепер погляньмо, що говорить Єва у відповідь на питання Змія, і відповіла жінка Змієві: «З плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: Не їжте з нього, і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. Ти помічаєш? Що її погляд якимось чином перевівся з дерева життя, яке було посередині раю, на дерево пізнання добра і зла. Так. Воно стало центром. І, зрештою, як ми знаємо, з'явилися проблеми. І я думаю, що ця ж сама проблема спіткала ізраїльський народ. Вони не концентрувалися на Богові, він не був в центрі їхнього життя. Тому це дерево посеред гіркої води символізує Бога, який стає в центрі нашого життя і змінює його. Очищає і перетворює на інше. І своєрідним образом дерева, яке спасає кожну людину, є хрест Ісуса Христа, хрест, на якому був розіп'ятий наш Господь. Якщо ми ставимо Його в центрі нашого життя, то ми отримуємо спасіння. Тільки Христос може дати нам солодке спілкування з Богом, тільки Він може назавжди примирити з Творцем. І при цьому, думаю, варто було б звернутися. До всіх тих наших слухачів, кому по особливому гірко в цю хвилину, ви також можете запросити Господа в центр вашого життя. Ви також можете повністю довіритися йому. Я запевняю вас, що коли ви сфокусуєтеся на Богові, ваше життя кардинально зміниться в маленькому музеї Ісмаїлії на відстані приблизно 125 км кілометрів на північний схід від Каїра. Знаходиться майже забутий артефакт, який підтверджує біблійний вихід. На фермі поблизу міста Ель Аріш 1887 року був знайдений шматок граніту вагою 2 тонни, що лежить на боці. В той час він використовувався як поїлка для худоби. Весь граніт покритий древнім текстом, який підтверджує біблійний вихід. Цей гранітний камінь колись стояв на святому місці єгипетського храму. Вчені підтверджують, що дійсно тепер у нас є історія біблійного виходу з єгипетської точки зору. Коли археолог Френсіс Левелін Гріфід знайшов гранітну плиту, його головним ключем до розуміння її значення були ієрогліфи, повідомляє BibleFacts.ru. В своєму листі вчений датував об'єкт. Періодом Птолемеїв, зокрема 30-ю династією 380 -й, 360 -й роки до нашої ери, коли він, імовірно, використовувався як святиня. Написи, очевидно, стосуються подій, що відбувалися 1200 років тому, близько 1500 рік до нашої ери, і розповідають історію виходу. Текст періоду Птолемеїв є переказом темного періоду історії Єгипту, який дуже нагадує епідемії, описані в Біблії, включаючи потоплення фараона і його армії на місці виру, тобто перетину Червоного моря. В тексті є унікальний іероглів Три хвилі і два ножі, що підтверджує історію смерті в морі, як сказано в 14 розділі книги Вихід. Після того, як ізраїльтяни отримали солодку воду, ми читаємо, що там він дав йому постанову та права, і там його випробовував. Тобто Бог дав їм при цьому якісь постанови, але про те, що це були за постанови, ну, я нічого не бачу не написано. Схоже формулювання навіть ми зустрінемо ще. Звернене до Авраама ті самі слова, заповіді, постанови, закони, заповіді міцвотна івриті, і постанови, Хукот, і закони, Торот від Тора закон. Ось то в буті 26.5 про Авраама так і сказано через те, що Авраам послухав мого голосу і виконував те, що виконувати я звелів, заповіді, постанови і закони. Ось ми бачимо, що Авраам і його найближча сім'я вони були знайомі. І якісь Певні заповіді, певні установи, ми розуміємо, що вони передавалися через традицію, через Ісака, через його синів. Потім, після того, як 12 патріархів вони щось передавали, і можна сказати, що в даному випадку, як ми в даному контексті, ці заповіді, це те, що Бог відразу сказав. От їх дослідники так і стараються якось згрупувати оці заповіді, установи, закони це те, що Бог повеліває в конкретній ситуації. От зараз, як Бог більше ніде не давав такої заповіді, щоб ми постійно кидали дерева у воду. Так, тобто, це заповідь прив'язана до конкретного життя. Мойсей, як посередник, він повинен був явити цю заповідь, але є і більш такі, ми б сказали, стандартні чи загальні заповіді. Постанови, з якими вони зустрінуться, от вони будуть вже краще зібрані, і сформульовані в Синайському законі. Коли ми читаємо 26-й вірш, то знаходимо пояснення, для чого саме Бог дав постанови та право, і сказав він: коли дійсно будеш ти слухати голосу Господа Бога Твого, і будеш робити слушне в очах Його, і будеш слухатися заповіді Його, і будеш виконувати всі постанови Його. То всю хворобу, що я поклав був на Єгипет, не покладу на тебе, бо я Господь, лікар твій. Тут ми знаходимо чотири умови, які ставить Бог перед людиною. Перша умова слухати голосу Господа, Бога Твого. Людина має поставити Бога в центрі свого життя, має змінитися центр її поклоніння, і це має відбутися на самому початку. Наше життя має стати богоцентричним. А не егоцентричним. Друга умова, вона міститься теж в 26-му вірші, звучить так: робити слушне в його очах. Це стає можливим завдяки тому, що людина поставила Бога в центрі. Якщо ти не слухаєшся Бога, ти не будеш і не зможеш робити слушне в його очах. І це той перший етап, якого хоче досягти Бог в житті євреїв, щоб вони навчилися абсолютного послугу. Третя умова, і будеш слухатися заповідей Його. Мова йде про вищі закони, які Бог дасть пізніше, про них написано в 20 му розділі. І це закони, які змінять їхню суть, їхній характер. Тому що першою серед цих заповідей буде заповідь про любов до Бога. Але це стане можливим лише тоді, коли людина налаштується на послух і погодиться робити слушне в його очах. Останнє серед цих умов: І будеш виконувати всі постанови Його, під постановами маються на увазі. Духовні Божі закони, це тоді, коли ти починаєш розуміти суть самого Бога, його плани, Його бачення, його характер. Це той етап, коли людина починає ходити по духу, і це те, чого Господь бажає досягти в житті кожного з нас. І як результат цього, ми бачимо, що Господь говорить, то всю хворобу, що я поклав був на Єгипет, не покладу на тебе, бо я Господь лікар твій. Цей текст в черговий раз нагадує нам, що різноманітні хвороби, які ми сьогодні маємо, все це результат непослуху Богові. Це результат того, що Бог знаходиться не в центрі. 15-й розділ має дуже дуже хороше закінчення. І прийшли вони до Єліму, а там дванадцять водних джерел та сімдесят пальм, і вони отаборились там над водою. Олександре, дванадцять буветів? Так. Цікава річ, що тут згадується два числа. Перше число це 12, це число духовної родини. Ізраїльський народ складався з 12 колін, а 70, як ми знаємо, означає число народів світу. І це говорить про майбутню місію Ізраїля для народів. Бог ніби хоче цим сказати, що коли вони з'єднаються з Богом через послух Йому, через виконання Його заповідей зрозуміють суть Його, то вони зможуть стати джерелом життя для всіх народів, тому що вони будуть брати цю воду з джерела, яким є сам Господь Бог. На превеликий жаль, Ізраїль не виконав цієї місії. І тому її мусимо виконати, ми з вами, друзі, християни. Ісус Христос сказав свого часу, хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби. Його». Це ж сказав Він про духа, що мали прийняти Його, хто вірував в нього. Не було б, ще духа на них не був, бо Ісус ще прославлений. Тобто ми можемо стати джерелом ріки живої, якщо нас наповнить собою Господь. Друже мій, чи даєш ти життя тим, хто знаходиться поруч з тобою? Якщо досі ще ні? Можливо, щось не гаразд із твоїми стосунками з Богом, а можливо, він досі не знаходиться в центрі твого життя. Чому б тобі не примиритися з ним сьогодні? Поспіши до нього молитві покаяння, і нехай поблагословить тебе Бог, а наш час на сьогодні вичерпався. Всього вам найкращого і до зустрічі!